Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні тестуємо спіку для підписника. От, така сама, да, у мене вже, звісно. Ні, ну і якщо протерти, то все буде пісня. Там ні одної царапки нема, ніде нічого. Ну, свіженьке є свіженьке. Красиве. Так, поставив проволочку 0,8. 5-кілограмову бухту у мене є експериментальна, бо я варю 15-кілограмової. Так, перецепив газ. У мене стоїть оптимізатор. Хто слідкує за каналом, той знає. Дуже допомагає. Оце треба. Це у нас Донмет. Наш український, ще до окупації, мабуть, було. Так, підключив. І підключив кабельки, підключив свої, ті хай будуть новенькі, рукав тільки використаємо цей, попробуємо все. Так, тестувати будемо ось диск від щепореза. Треба заварити одну цю. Вибираю дві, тому що вес. Тоді сильно треба буде балансувати дуже багато. Так вибирають ні, я пластинку, там ножик, а тут пластинка глуха. І потім тільки такий маленький кецик приварюється. Або тут, або ззаді. А, ззаді, не тут, ззаді. І все. Зараз проварю полуавтоматом. Покажу, як виходить. А другий кусочок проваримо електродами. От такими Хайсер, ті, що казали. Так. Сварочка. Та, сварочка пісня. Тут питань нема. Це найкраще те, що я користувався із сварок з усіх. Питань до неї нема ніякої. Вариш скільки хочеш і навіть більше. Так, все, варимо. Ну, показувати не буду, бо телефона в штатив я не зажму. Так, полуавтоматиком заварив. Варе пісня. Тепер, чим прикольна спіка, що не треба нічого перекидати, просто одне нажаття. Опа. І в нас уже ММО. Тік, мік, ММО. Все, додаємо десь 80. Отак. Так, беремо держачок і печемо електродиком отут. Да, електроди Хайсер і зварювальний апарат Спіка — це щось із чимось.
Красота. Шліфонеться, щоб коли гільочка йде, щоб сковзалось і все, і буде пісня, вирівняється. Так, ну, использую і протестував. Полуавтомат робить як часы, сварка працює як часы. Все, запаковуємо і отсилаємо підписнику. І буде служити довго, і буде радувати хазяїна. Все. Всім пишемо коментарі, всім пока.